Продовжуємо розмову про те, як виглядати зіркою красиво, свіжо, у тонусі, та як цього досягти без безлічі тонуючих засобів, консилера, коректора чи пудри. У попередній програмі ми зазначили вам 5 чітких причин офісного вигляду обличчя, які пов'язані з режимом та стилем харчування. Сьогодні ж ми продовжимо інші 5 причин. Мене звати Анна Цимбалюк, я лікар клініки лазерної косметології Моне. І якщо вас цікавить тематика про красу та здоров'я, радимо передивитися наші відео на YouTube-каналі. Не забудьте натиснути кнопочку сповіщень, щоб знати, коли на каналі з'явиться нова свіжа інформація. Шостим пунктом є неякісний сон та стрес. Як би це дивно не звучало, але підготовка до сну розпочинається з моменту, коли ми прокидаємося. Чому, запитаєте ви? Тому що протягом дня нам потрібно накопичити серотонін. Це є нейромедіатор гарного настрою, і він є основним компонентом мелатоніну, гормону сну. Тому протягом дня важливо дотримуватись таких правил. Обов'язкова прогулянка на вулиці, адже сонечко стимулює виробіток серотоніну. Другим пунктом є обов'язкові фізичні навантаження. Це може бути чи кардіотренування по типу табати, чи силові тренування, можливо, стретчинг чи йога, що вам до вподоби. Важливо вживати протягом дня білкові продукти, саме ті, які містять триптофан. Це амінокислота, яка необхідна для побудови серотоніну і мелатоніну. І нарешті ввечері бажано створити собі повну тишину та темноту для глибокого міцного сну. Обрати зручну ортопедичну подушку, яка забезпечить правильний відтік крові та лімфи від голови та шиї, що і є нашим наступним пунктом – порушений лімфовідтік у комірцевій зоні за рахунок зажатості м'язів плечового поясу. Восьмою причиною є недостатня фізична активність. Сюди відноситься їзда у транспорті, постійно сидяча робота та відсутність занять спортом. Це призводить до поганої мікроциркуляції у шкірі, нестачі в ній кисню та поживних речовин, голоду та реальної втоми на клітинному рівні. Саме ці порушення і знайдуть відбиток на вашій шкірі та кольорі обличчя. Дев'ятим пунктом є неправильний домашній та недостатній професійний догляд. Що сюди відносимо? Перше – недостатнє очищення шкіри, а саме розширених пор від пилу та залишків косметики кожного дня. Друге – це є використання спиртовмісних тоніків, які призводять до пересушення шкіри, втрату тонусу та дряблості. Третій пункт – неправильно підібраний крем чи по текстурі, чи по вмісту активних інгредієнтів. Надміру стимулює сальні залози, закупорює пори та недостатньо насичує шкіру необхідними їй речовинами.
Четверте, це є надмірні навантажуючі, зволожуючі процедури перед сном, зокрема домашні маски. І на ранок дряблість, пастозність вам забезпечена. І сюди варто також віднести неправильне нанесення косметичних засобів, які сприяють перерозтягненню шкіри та появі зморшок. Десятим пунктом є нестача антиоксидантів та біофлавоноїдів. Сюди відносяться вітаміни А, С і Е, коензим Q10, мідь та цинк і, звичайно, що омега-3 ненасичені жирні кислоти. Адже саме вони входять до складу основного ферменту супероксид-дисмутази, яка є номер один в боротьбі з вільними радикалами, тобто попереджує старіння шкіри. Отже, де ми можемо їх знайти? Звертайте увагу на яскраві овочі і фрукти та ягоди, зокрема журавлину та чорницю. І, звичайно, як ми й говорили у попередній програмі, важливо не лише вживати їх всередину, а щоб вони засвоювались. Для цього не забуваємо працювати з кислотністю, з текучістю жовчі та, звичайно, мікробіомом кишечника. Ось так ми ретельно розібрали усі 10 причин офісного вигляду обличчя. А як допомогти собі, запитаєте ви? Звертайтеся на консультацію до лікарів клініки Моне. Ми не лише розберемо причини офісного вигляду обличчя, а допоможемо чітко, гарно відкоригувати їх за допомогою апаратних та терапевтичних методик. При потребі назначимо консультацію нутриціолога. На сьогодні будемо закінчувати, проте це ще не все у питанні офісного вигляду обличчя. Зовсім скоро вийде нова програма, де ви побачите, як саме можна відкоригувати ці всі причини. Мене звати Анна Цимбалюк, я лікар клініки лазерної косметології Моне. До зустрічі!